А почему не пользуются топливом БРСМ-Нафта?
У меня есть ответ на этот вопрос, но он очень грубый. Качество топлива отвратительное, лучше деньгами. Так я не буду привязан к одной заправке и двигатель поберегу.
Бред! Все с одного завода берут. Может, сам будет платить?
Саш, так ты должна контролировать этот процесс, а не просто спрашивать. Надо ставить перед фактом. Есть определенные условия. Нет, может, сами будут платить. Надо, значит, придумать.
Это как?
Что у нас с БРСМ закупленный по офертной цене бензин, и все. Никого ничего интересовать не должно. А вникать в детали, почему бензин БРСМ, не должно никого, извините, ебать.
Так, ну це весело, але щоб ви розуміли повну роль Анжели у цій переписці. Усі видатки в чаті спочатку обговорює керівництво партії на предмет, треба воно чи ні. І тільки потім вони йдуть на рівень вище до Анжели Васильівни, яка продивляється їх на предмет, готові це оплатити чи ні. І якщо Анжела окає, то якісь згадувані нею інкасатори, судячи з переписок, привозять готівку до офісу партії Шарія. Якщо ж інкасаторів не вистачає, то вона вирішує, яким чином готівка з'явиться у тому чи іншому регіоні.